О 6 ранку мені зателефонувала мати, сказала, що почалась війна. По-перше, не повірив у це. Коли пройшов медогляд, отримав зброю, набої. 25 лютого вже о 2 годині ночі нас 10 хлопців забрали до реактивної артилерії. Вже з ними десь півтора місяці, поки була активна фаза в Чернігові, ми з ними боролися проти рашистів. Я працював водієм в комунальному підприємстві. Проходив строкову службу до війни з 18 по 19 рік, півтора року проходив на Київщині. Це було головне управління розвідки. Я там служив на посаді водія, потім старшого водія. Там отримав звання старшого солдата. По закінченню не планував підписувати контракт. Прийшов на дембель, бойова робота злагоджена. Сил не було, але все ж таки заряджали гради. Вже не міг підняти руки вгору, але все ж таки через силу заряджали РСи в гради. Зараз несемо службу поблизу кордону, чергуємо на бойових позиціях, щоб ворог вдруге не пішов цими тропами. Вдома чекають мене мати, батько і молодший брат. Ці люди, які люблять мене, моляться за мене, чекають.